Вітаю вас, шановні глядачі! До вашої уваги детальний місячний календар на квітень 2023 року. Із цього відео ви дізнаєтесь все про місячні фази, місячні дні, повню, молодик, затемнення у квітні 2023 року. Тож, 1 квітня – це зростаючий місяць у Леві. З 13:06 буде 12-й місячний день. 2 квітня – зростаючий місяць у Леві, а з 13:58 у Діві. З 14:39 – 13-й місячний день. Місяць без курсу у цей день буде з 9:03 по 13:57. Це невдалий час для важливих справ. 3 квітня – зростаючий місяць у Діві. З 15:44 – 14-й місячний день. 4 квітня – зростаючий місяць у Діві. З 17:02 буде 15-й місячний день. Місяць без курсу очікується в період 16:50 0 годин 51 хвилина 5 квітня. 5 квітня зростаючий у Терезах. З 18:21 буде 16-й місячний день. 6 квітня у 7:34 буде повня у Терезах. З 19 до 19:42 йде 16-й місячний день. Місяць без курсу буде в такі часи: 15:43 по 9:29 7 квітня. 7 квітня з 9:30 буде спадаючий місяць у Скорпіоні. До 21 години йде 17-й місячний день. 8 квітня – це спадаючий місяць у Скорпіоні. До 22:36 йде 18-й місячний день. 9 квітня – спадаючий місяць у Скорпіоні, а з 15:57 у Стрільці. 19-й місячний день. Місяць без курсу буде в такі часи: 12:09 до 15:56. 10 квітня – спадаючий місяць у Стрільці, 20-й місячний день. 11 квітня – спадаючий місяць у Стрільці, а з 20:33 у Козерозі, 21-й місячний день. Місяць без курсу буде з 13:48 по 20:33.
12 квітня спадаючий місяць у Козерозі, 22-й місячний день. 13 квітня остання чверть, спадаючий місяць у Козерозі. З 3:44 години ночі наступить 23-й місячний день. Місяць без курсу з 17:14 по 23:42. 14 квітня спадаючий місяць у Водолії. З 4:17 години ранку йде 24-й місячний день. 15 квітня спадаючий у Водолії. З 4:37 йде 25-й місячний день. Місяць без курсу буде з 18:16 по 1:57 годину 16 квітня. 16 квітня спадаючий місяць у Рибах. 26-й місячний день з 4:50. 17 квітня спадаючий місяць у Рибах. З 5 години ранку буде 27-й місячний день. Місяць без курсу з 21:57 по 4 годину ранку 18 квітня. 18 квітня з 4 години спадаючий місяць у Овні. 28-й місячний день з 5 години ранку. 19 квітня спадаючий місяць у Овні. 29-й місячний день з 5:14. 20 квітня у 7:12 буде пік молодика у Овні та сонячне затемнення. Будьте уважні. З 7:16 очікується перший місячний день. Місяць без курсу з 7:12 по 7:30. 21 квітня зростаючий місяць у Тільці. З 5:31 буде другий місячний день. 22 квітня зростаючий у Тільці, а з 13:11 у Близнюках. З 5:43 буде третій місячний день. Місяць без курсу очікується з 6:41 по 13:11. 23 квітня зростаючий місяць у Близнюках. З 6 години ранку буде четвертий місячний день. 24 квітня зростаючий місяць у Близнюках, а з 22 години у Раці. З 6:31 ранку буде п'ятий місячний день. Місяць без курсу очікується в такі часи з 15:15 по 21:58. 25 квітня зростаючий місяць у Раці. З 7:14 буде шостий місячний день. 26 квітня зростаючий місяць у Раці. З 8:14 буде сьомий місячний день.
27 квітня, перша чверть, з 9:30 зростаючий місяць у Леві. З 9:27 йде восьмий місячний день, а місяць без курсу очікується з 2:41 по 9:30. 28 квітня, зростаючий місяць у Леві. З 10:45 буде дев'ятий місячний день. 29 квітня, зростаючий місяць у Леві, а з 22 години у Діві. З 12 години дня йде 10-й місячний день. Місяць без курсу буде з 13:53 по 22 годину ночі. 30 квітня, зростаючий місяць у Діві, 11-й місячний день з 13:23. Таким буде місячний календар на квітень 2023 року.